У прифронтовому Запоріжжі вперше від початку Великої війни народилася трійня. Усі хлопчики. Малюки та їхня мати почуваються добре і готуються до виписки, адже після повномасштабного вторгнення народжуваність у місті знизилась. Подробиці у сюжеті.
Анастасія обережно поправляє ковдру біля новонародженого Дмитрика. У малюка денний сон після обіду. У ліжечках поруч сплять іще двоє його братів – Євген та Сашко. Троє хлопців з'явилися на світ лише кілька тижнів тому, але вже показують мамі свій характер.
Вони свій характер показали ще в утробі. Євген – це самий требовательний, Дмитрик найспокійніший. Найспокійніший Дмитро. Євген – це середній. Ну, а молодший молодший. Поки ще молодший, <laughs> поки ще не дуже.
Відпочити дають?
Так, дають відпочити, так. Поїли і сплять.
Анастасія зізнається, коли дізналася, що чекає трійню, вся родина була приголомшена і водночас щаслива. Найбільше жінка хвилювалася за те, як народжуватиме, якщо у місті почнеться обстріл.
Страшно було. Страшно, що тим паче, що трійня, як їх всіх біжать в укриття з ними всіма трійма. То так страшно було трошечки. Але все добре. У них є час активності, раз на день вони активнічають, а потім все добре, вони сплять.
Допомагають вам чоловік?
Так, допомагають днем бабуся буває до вечора, а після роботи приїжджає чоловік.
Хлопці з'явилися на світ трохи передчасно, тому перші дні після народження перебували під пильним наглядом лікарів. Зараз мама та немовлята почуваються добре.
То будьте щасливі, здорові і хороші, і радуйте маму.
Так, Дмитро добре.
Вони додають до ваги дуже гарно, активні, всі фізіологічні відправлення у них у нормі. Ми їх трішки ще догодуємо і зробимо щеплення і випишемо. Дітки гарні.
За роки Великої війни це перша трійня, яка народилася у Запоріжжі. Тож медики щиро радіють такому поповненню, адже від 22-го року в обласному центрі народжуваність скоротилася щонайменше на третину.
З початку війни було народжено 3,5 тисячі діток у нашому лікувальному закладі. За 2024 рік це 1200. Якщо порівнювати з військовим станом, то це, звісно, значно менше, тому що ми той регіон, який знаходиться 30 кілометрів від лінії фронту.
Попри всі виклики, запорізькі медзаклади працюють у штатному режимі. Вагітні жінки та породіллі з дітьми можуть отримати тут необхідну допомогу. З міркувань безпеки всі місцеві лікарні мають облаштовані укриття.
В лікувальних установах є укриття, найпростіші укриття. Більше того, кожен керівник свого закладу визначає свою спроможність по площі укриття і свій ресурс, чи потрібно, до прикладу, йому там створювати операційну, так? Чи потрібно, можливо, створити реанімаційне відділення.
Медики кажуть, вже призвичаїлися виконувати свою роботу в умовах воєнного стану. Намагаються емоційно підтримувати і молодих матусь.
Це розмова, це практики першої психологічної допомоги, це дихальні практики, це практики розслаблення. Мами звертаються з якимись емоційними станами, особливо коли це такі, ну, як ми кажемо, приліти, да, які було дуже гучно.
Тим часом Анастасія та немовлята вже потроху готуються до виписки. Вдома на хлопців чекають іще дві старші сестри. Інна Гогой, Ігор Воробій, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.